Їде потяг Львів-Київ. Раптом машиніст побачив, що на колії сидить москаль та по-великому справляє. Потяг сходить з рейок, їде через ліс, долину, поле кукурудзи, виїжджає на колію і їде далі. До машиніста заходить провідниця і питає, що то було? Машиніст відповідає, то москаль на колії сидів. Так треба було давити. Та в кукурудзі тільки наздогнав. Сидить у шлунку салат. Раптом зверху щось падає. Ти хто? Горілка. За що пили? За Івана Івановича. Знову сидить, знову падає. За що пили? За Івана Івановича. І так кілька разів. Нарешті салат не витримує. Піду подивлюся, що це за людина така Іван Іванович. Вчителька у школі на уроці історії кілька разів поспіль демонструвала уривки із старих фільмів. В кінці показу вона запитала: «Петрику, що ти зрозумів із цих фільмів?» У минулому, Валентино Іванівно, усі люди були чорно-білими. 90-річний дід на прийомі у лікаря. Лікарю, останнім часом у мене нічого не болить. Погано. У вашому віці завжди щось має боліти. Що ж мені робити, лікарю? Випийте горілки, покуріть сигарету, нарешті з'їжте що-небудь солоне або жирне. І, можливо, все повернеться в нормальний стан. Розмовляють два товариша. Уявляєш, Василь, вчора я зізнався нареченій у всіх своїх минулих гріхах. Ну і що? Нічого не допомогло. Через 2 тижні весілля.